Слава Ісусу Христу, отець Богдан.
Слава навіки Богу.
Люди цікавляться, яке має значення стрітенська вода і свічки.
Вода кожна має велике значення, але не це величне свято, де воно є одне із 12 рокових свят, де на це величне свято, як ми знаємо, що праведний Симеон, за переказами, який прожив близько 300 років життя, зустрічає маленького Ісуса Христа, приймає його на руки, промовляючи тропар: нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм, з миром бачили очі мої спасіння, то ж ти приготував перед лицем усіх людей, світло на откровення народів і славу людей твого Ізраїля. Але на це велике свято ми освячують всі православні храми, освячують і свічки, де тільки раз в рік це освячення відбувається на це величне свято. Тому та свічка приноситься додому, всі християни, які приносять її додому, перш за все запалюють собі в домівках, і та свічка зберігається цілий рік у домі. Як буває гроза, то ми запалюємо ту свічку, молимося, сильна громовиця чи буря якась насувається, ми запалюємо, читаємо Отче наш, читаємо молитви, і так Господь оберігає наші домівки, наші поля, наші городи. Але все через нашу віру. Як ми беремо, то ми повинні розуміти, що свічка від давніх давен. Ми приходимо до церкви, беремо свічечку, ставимо на підсвічник, молимось, просимо у Господа якоїсь допомоги. Дякуємо Богові за те, що просили того через свічечку. Ми не можемо дати Богові гроші. Але через свічку ми беремо, ставимо, свічка згоряє і так приносимо жертву і подяку Богові за те, що маємо в сьогоднішній час. Але ще за переказами давно, коли була там Друга світова війна, то саме водою Стрітинською окроплювали солдатів, які йшли захищати свою батьківщину. Так само стрітинська вода, вона є і для хазяйства. Ми, хто тримає там хазяйство, крім свиней, свиням не можна давати воду свячену, але там інша живність, там ми теж можемо дати цієї водички стрітинської, щоб вони попили. Тому вона зберігається віддільно від хрещенської води, бо тільки два рази у рік перед святим Богоявленням, святе Богоявлення, це є велике освячення води. А на всі інші свята, чи на храмове свято, чи в будь-який день можемо освячувати воду, то це вже є мале освячення води, інший чин від цього чину. І ще свічка стрітинська, як людина там, бувають вже такі випадки в нас, що людина не може померти, відійти з цього світу. То як праведний Симеон просив, що нині відпускаєш раба твого, владику, за словом твоїм з миром, так і ми приносимо ту свічечку. Бо є такі випадки, людина старенька, і сповідалась, і причащалася, а смерті немає. А то дається ту свічечку стрітинську в руки, запалюється. І було таке, що людина відходила з цього земного життя.
Але знову все ж таки повинна бути віра в наших серцях, ходити до храму Божого, молитися, не допускати до цього, щоб не можна було відійти з цього земного життя. А молитись, просити Господа, і Господь буде допомагати, сповідатись, причащатись, служби не просто відвідувати, стояти, молитися. Це має велике значення, особливо в сьогоднішньому часі для кожного з нас, для кожного християнина. Молитись за країну, за наших воїнів. Спаси всіх, Господи, слава Ісусу Христу!
Навіки слава Христу.